Дитина погано розмовляє, тоді наші віршики-потішки будуть для вас у нагоді. Для емоційного відгуку дитинки пропонуємо спочатку мамі вивчити віршик, а потім розповідати і показувати разом із нами. Якщо малеча до трьох рочків, тоді мамі необхідно допомагати своєю рукою ось так, ось так, ось так, ось так, показуючи рухи на долоні своєї дитинки. Віршик потішка «Сніжок». А для початку я хочу нагадати, що мене звуть Ангеліна і я педагог з раннього музичного розвитку та запуску мови для дітей від року плюс з вищою музично-педагогічною. Підписуйся і став лайк, якщо хочеш бачити більше таких відео. Віршик потішка «Сніжок». З неба падає сніжок. Він легенький, мов пушок. З холодним вітром він літає, хуртовину підіймає. А як сонце виглядає, то сніжок увесь палає, весь палає і блищить, і під ніжками скрипить. Скрип, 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 скрип. Після віршика потішки можна дати дитині розрядку у вигляді гри під назвою «Хуртовина». Для цієї гри вам знадобляться банка й дрібно пошматована паперова серветка. Увага! Серветка повинна бути пошматована до того стану, щоб дитина не змогла її, вдихаючи, проковтнути. Для кращого обзору дитини можна стати перед дзеркалом. Ціль гри – навчити дитину дмухати необхідну силу повітря, яка змогла б підняти нашу хуртовину у банці. Ось так. Беремо соломинку та дуємо, піднімаючи нашу хуртовину. Це і цікаво, і корисно.